Вітаю, шановне панство. Там у мене питали за монітор сульфасульфурон. От я приїхав там, де я працював їм. Ну, тільки не самим монітором, а аналогом його. І хочу вам показати, що, ну, яка тут ситуація, да, з цим ділом. От, значить, тут було у нас 37,5 грам. Його максимальна доза 25 грам. Я, виходить, дав півтори дози. Я спеціально давав, бо бур'ян переросший був. Зараз візьму лопатку, забув. Так, забув. Забув лопату. От воно якесь п'ятнами, цими плямами. Жовте. Тут жовте, тут красне, тут ще яка. Но, але на тих предыдущих відео можна подивитися, яке воно було і яке воно стало. Да? Дивіться. Зелені рядочки, пшениця стартує. В принципі, все видно. От бур'ян наш, дивіться. Який переросший, от. Який переросший. Той ще вроді як держиться. У нього якийсь. Да, у нього коріння живе, бачите, біле. Його хлорози, йому погано, але він відходить. Він відходить. Дивіться. Інша ситуація. От. Це теж відходить. Бачите, те коріння все поздихало, але та річка відходить. Тобто не добила. Отакий переросший бур'ян не добила. Отакий малий. От тут посходив ще один. Це вже новий посходив. Це вже новий посходив. Тут цієї мітлиці, мітлюга цього, тут його дуже багато. Тобто я хочу зайти і ще раз дати 37 грам. Ще 37 грам хочу дати. Що буде, не знаю, как бы, ну, оставлять таке, я думаю, що не стоїть. Надо пробувати з ним ще раз боротися. Якісь дорогі там, типа паласи, куплять 50 доларів на гектар. Не буду. Буду пробувати так справитися. Ну, ні, я знаю, який гербіцид забере. Гліфосат. Так що прямі посіви гарна історія, звісно. Ну, ви бачите, що є і друга сторона медалі, якби.